Дивіться, Яремче пішов дощ, тому що він плаче, що Світулька уїжджає. Світулька уїжджає, погода плаче. Я вам говорю, це ціле діло. Ви розумієте, ви бачите, як мене любить Яремче? Як вона не хоче мене відпускати? Тому що, що це горе? Що Світулечка ваша добра, прекрасна, очаровательна, обаятельна, привлекательна, ку-ку, наговорила, що й сама повірила. А що ні? Моя мама казала, що я сама красива в неї дівчинка во всьому мірі, тому що для кожної мами своя дитина сама найкраща, сама найлюбиміша. Любі мої друзі, ми зараз п'ємо каву, п'ємо, е, п'ємо водичку, п'ємо по двадцять п'ять і їдемо в Ворохту, бо будемо ми виїжджати з Ворохти. Ми зараз три по двадцять п'ять і сідаємо на потяг, а в потягу тако, дивіться, люлі-баю, і завтра утром в Одесі. І вже на привозі добрий ранок, хорошого вам дня. Ми ж так, фігара тут, фігара там. Мої хороші. Значить, да, зараз ми це все допиваємо, доїдаємо і їдемо, ми будемо сьогодні їхати з Ворохти. Е, Мої хорошенькі, я вам хочу сказати, що кава у мене остиває, бо я її п'ю завжди холодну. Але стакан води я завжди, я коли приїжджаю до живу воду до Романа, я її нею не можу напити. Дівчатка, я от іменно за Яремчу, за живу воду я вам просто рекомендую. І якщо у вас буде можливість, ви- можливість е, приїхати на відпочинок е, в Західну Україну, але ви приїдьте в Яремчу, приїдьте в живу воду. Дивіться, кожен відпочинок він по-своєму разний. Е, Воно скрізь, е, скрізь красиво. Буковель – це одне, Яворів – це друге, Косів – це третє. Але я люблю приїжджати, от іменно такий релаксовий відпочинок, це жива вода. Ви стоїте от на балконі на кухні, да? Ви тільки подождіть назад. Стоїте, перед вами йде прекрасний дощ, прекрасна погода, яка плаче за Світульку, що вона уїжджає. Але ви, ви представте, після дощика запах смереки, це нам дуже легко дихати. А водичка, а жива вода, мої хорошенькі, ви знаєте, яка багата і красива наша Україна. Я хочу всім побажати хорошого настрою, позитивного настрою. І хочу вам всім сказати, що до зустрічі в прекрасному городі Герої Одеси на обалденно класному ринку Привоз. I love you. Знали, як ми їхали, чуєте, сіли ж вечір, як, як ми бігли.
Ви бачили?
Боже, ми так бігли, я таке в житті. Я ти сумку при- в ї- в машині забула їду, воду. Е, Леся каже, у нас на, на сніданок.
Пом'ятий твікс.
І тут це угостили. Слухайте, ми так їхали, це був що то з чим-то. Обично ми треба було нам сісти в Ворохті.
Да, да.
Думали, а потім дзвоню, кажу, де ми їдемо? Він каже, можна в Яремчі. Слухайте, я вам хочу сказати, що я ж так не бігла. Це...
Але ж ота котлета ті двадцять п'ять задержались.
Каже, поїли бограч, хорошо, є макарони з котлети. Це давайте вже. Ну по двадцять п'ять, ну по двадцять п'ять, три по двадцять п'ять, чотири, устигнемо. Боже, виїжджаємо, пробка.
А котлету треба доїсти.
А це дві, дві ж доїла. Але я так я бігла, та котлета, де вже вона була. Ви ба... Рома кричить ззаді, де мій телефон? Оце треба знімати. Ви бачили, я біжу перша, Рома й та Леся з тим ящиком. Слухайте, це треба було бачити. А якщо б не встигли, вже ночували б у Яремчі, що робити нам? Ну куди було йти? Уже завтра привоз був опять без нас.
Я хочу сказати, що оце поїздка удалася. Боже, я вся мокра, потна, де роздіваюся, вже роздуваюся, але хочу сказати, Леся, ми їду з ми але ми та, я так хочу сказати, що я наїлася, один фіг смоктати до утра.
За їду будемо їсти тут вікс.
Ти кусочок я <laughs> захотіла їсти, розсосала. Е, якщо води нема, то є там о, в- <laughs> з бачка. Слухайте, я вам розкажу таку ситуацію.
А Роман сади кричить, паскудь вода якась їм.
Колись хто кричить, то у нас вже і, і єдин лес время.
Рома.
Чуєте, у нас вже і...
Це другий.
Чуєш, якщо Рома сказав, що у вас хоч є вода, то в нас і їди вже нема. Рома, ви ролик будете дивитися, оце на вашій совісті, у вас у багажнику.
Так Лариса складала, так пакувала, так жарила.
У вас у багажнику стоїть судок з битками. З'їжте, будь ласка, його перед...
Передайте нам.
А ми будемо... по- Слухай, Леся, я розкажу, колись я їхала теж у поїзді, води не було. Такий був сушняк, слухайте, так хотіла води. Та, напевно, і грошей не було, десь від Леся їхала. Та я ну що, не пішла, я в туалеті не пила воду. Ну, з крана, а що такого? Умилася, хлюбнула, умилася, хлюбнула, що робити? Але це ж не жива вода, що в Роми. Ну, нічого, переварилося, нічого страшного, жива, здорова, слава Богу. Так що ми, <laughs> коротше, ми встигли, ми їдемо завтра утром, ми будемо вдома. Ми вас I love you, I love you. А ви так колись їхали, ви бачили, просто як ми бігли, і, і дощ іде, а погода плаче за нам, бля. Ото так наплакала, що Рома каже, у вас хоч вода, я кажу, до нас вже їди нема. Рома кричить проводниці, у вас хоч вода якась є їм дати. А ще каже, ми остановимося помидори купити. Рома, не помидор, не води, не ваших.
А помідори вже не треба, бо битків нема. Остались Яремчі.
Слухайте, це ви що бачили, значить, біжить, летить, тормоза. Мамочка моя, це треба було бачити, як ми бігли. А Рома кричить, де мій телефон? Оце так. Слухайте, і сміх, і рік. Отако я вам кажу, я колись пам'ятаю, чуєш, училася ж в Ананьєві, та їхали з мамою, а до переїзду треба було йти шість кілометрів, шість чи сім, а ну ми ж ходили пішки, бо за що ж було їхати? Або на візку на коняки нас хтось підвозив, хто їхав таку на, на роздільну, роздільна називалась, хто їхав на роздільну, або каже, ну, або ми з мамою йшли пішки, що я училася, мама мене проводила, потім бідна йшла сама назад, да, та було життя, все було. Але ми один <laughs> раз йдемо з мамою, а їде поїзд, і мама думала, що це ця електричка, та й стала його останавливати. А він відкриває вікно і показує, ти що, дурочка, це ж товарняк, куди ти остановиш? Ми так сміялись з мамою. І то потім їхав товарняк, ми встигли, і потім хтось був на роз'їзді, маму забрали, вона уїхала. Слухайте, ну це теж, я вам кажу, це, ви що, ні, ну це просто, це смішно, дивіться, ще й каже, биточки нажарив, котлети не дам, поїжте тут. Слава Богу, Рома, що ми хоч бито, котлети у вас з макаронами поїли. Маємо одного снікерса, будемо до утра смоктати по очереді. Леся, що?
Та може десь вийдемо.
Де вийдемо? Що давай ми вийдемо і останемо.
Де в нас? Іва... Івано-Франківськ, зупинка Львів. Да? Десь вийдемо.
А ми мали сідати в Горох і потім у Івано-Франківськ.
Підемо походимо.
І то і сіли, сіли в Яремчі. Давай ми ще вийдемо у Франківську, давай ми там ще лишимося. Прикинь, дзвонив Рома, везіть битки, бо ми на вокзалі.
Слухайте, хочу сказати, і сміх, і гріх, але бачите, як спішили додому, що встигли. Любі наші друзі, ви знаєте, це наше життя і воно прекрасне. Треба жити, насолоджуватись. Боже, постіль бархатна. Я так люблю спати в по- поїзді на постілі, вона аж хрумтить. Так що, мої ріднесенькі, всім хорошого вечора. Ми вас I love you.